Сьогодні на сесії Калуської міської ради стався інцидент. У кулуарах калушанка Надія Мельникова нанесла удари києм першому заступнику міського голови Ігореві Матвійчуку. Калушанка прийшла на сесію і в коридорі без попереджень кинулася на посадовця. Депутати, які вибігли із сесійної зали, вирвали у жінки з рук кий.
Я бачив, бачив, як вона, вона в штабі Майдану. А так як двері в залі відчинені, я просто глянув, почув звук. Я глянув, дивлюся, щось відбувається. Побачив, що ну, колишній редактор газети «Сіль» Надя Мельникова б'є кийком когось. Я не зауважив кого. І я зразу вискочив, дивлюся, це Матвійчук Ігор Володимирович. Він просто, я не знаю, яка причина, що сталося. Можливо, що Надя покликала його на розмову, але в неї стан якийсь такий агресивний. Ну, били, били кийком. Людина просто рукою, так, знаєте, захищалася.
У коментарі «Вікнам» свою поведінку Надія Мельникова пояснила давніми претензіями, на які заступник міського голови, який курує комунальну галузь, досі не реагував.
Претензії висловлювалися двічі публічно на сесіях протягом останніх півроку. Е, Претензії висловлювалися протяг, в е, заявах в прокуратуру, заявах Матвійчуку. Е, Це, до- е, це триває вже з дві тисячі восьмого року, знаєш. Ну колись воно закінчується. І просто коли ти розумієш, що людина словами не доходить до людини, розумієш, ну будемо пояснювати інакше, тобто фізично.
Між тим, це не перший випадок, коли калушанка застосовує силу. Два роки тому вона надавала ляпасів активісту Калуського Майдану Олегові Савці.
дві тисячі п'ятнадцятий рік, Революція Гідності, і в штабі Майдану на площі Шухевича аналогічно Надя Мельникова покликала молодого рухівця Савку Олега. Там була аналогічна ситуація. Вона Олега звинуватила після того, як студенти спалили портрет Януковича. Вона звинуватила Олега в тому, що нібито він там щось підставив студентів, і почала просто фізично бити Олега.
За інформацією «Вікон», правоохоронці доставили Надію Мельникову у Калуський міськвідділ міліції.
По даному факту, по даній заяві порушено кримінальне провадження, а винних осіб буде притягнуто до відповідальності. На даний час проводиться слідча перевірка.
За інформацією з прокуратури, калушанці може загрожувати від трьох до п'яти років позбавлення волі.